Цьогорічно граничний термін сплати земельного податку з громадян припадає на 23 серпня. Хто є платниками цього податку? Цього податку є платники, власники земельних ділянок та їх землекористувачі. Земельним кодексом визначено, що підстави для нарахування земельного податку є дані Державного земельного кадастру. Податковим кодексом України визначена пільгова категорія громадян населення України, які не підпадають під дію нарахування даного платежу. Під пільгу по фізичних особах підпадають інваліди першої і другої групи, підпадають особи, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і ветерани війни, і прирівнені до них особи. Це є така пільгова категорія, яка не підпадає під нарахування земельного податку, але законом передбачено, що виключно за одну земельну ділянку в межах норм. Норми також визначені, там чітко прописано в податковому кодексі по видах діяльності громадян, або то садівничі будиночки, або підгородництво, або в сільській місцевості. В місті Івано-Франківську і в п'яти сільських рад, прилеглих до міста, це Кріхівці, Вовчинці, Угорники, Хриплин і Микитинці. Населення, громадяни можуть сплатити даний платіж через каси сільських рад згідно до платіжних доручень, які передбачені законодавством. За несплату або невчасну несплату в подальшому до громадян нараховується пеня.